Я напрацюю, ви ж.
Та нас, нас пишуть, хоч закидайте
Так, починаємо.
Юрій Захарович, то неправильно.
інтернет. Шан...
Люди всі ради онлайн, то не комедія щось.
Пане, пане Ігнасю, шановні колеги, кворум є. Є пропозиція розпочати засідання нашої комісії.
У нас Америка тут.
Включайте, де так?
Включила вже, все нормально.
Включила вона. Шановні колеги, всі передивилися порядок денний. Чи є заперечення до порядку денного? Значить, у нас є всього-навсього небагато, всього-навсього сто тринадцять питань і ще з голосу нам пропонується три розглянути, сто шістнадцять питань.
сто п'ятдесят питань.
Е, хто за те, щоб підтримати такий порядок денний і його розглядати, прошу проголосувати. Хто, е, значить, Даниляк, Кушпіт, Гнатко, Куть,
За. За.
За.
Потерейко, Максимів за.
За.
Розглядаємо перше питання. Е, слово, до слова запрошуємо пана Сиротку Андрія. Прошу, пане архітектор, перше питання.
Прочитайте йому, бо він.
Про надання дозволу на внесення змін до детального плану території для будівництва та обслуговування вітрової електростанції за межами населеного пункту Смереків Куликівської селищної ради Львівської області, вказаний номер кадастру.
Кадастрові там є просто дві.
Вони трошки уточнюють рішення для того, щоб їм було комфортніше, зручніше побудуватися і розмістити свій, свій оцей вентилятор і обладнання до нього.
Зараз вам
Тому вони мусять передбачити це містобудівним проектом. Вони не можуть це зробити самовільно без дозволу селищної ради.
Питань нема, так? Питання є?
Питань нема.
Питання є?
Технічно.
Хто, е, пане Андрію, і ми вас запрошуємо включитися, що буде стояти?
Та я постою.
Як він, ну ви не бідний родич, а головний архітектор Куликівської територіальної громади. Е, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, запропонований архітектором, прошу голосувати. Даниляк.
Юрій Захарович, чого починати знизу?
Не то моя справа, я головуючий.
Ну, а я не хочу бути знизу, вище починати.
Не, не хочете.
Ні, починайте, починайте від Максима.
Ку, Куш, Кушпіт. Е, Гнатко.
За.
Куть.
За.
Потерейко.
За.
Максимів. За. Даниляк.
За.
Е, я беру приклад з голови сільради, яка на кожній сесії голосує останнє.
Я розумію, Захарович, але це неправильно.
Е, я врахую ваші пропозиції.
Ви, ви, ж, ви ж не єврей, ви ж не на ту сторону. Ну, добре, все нормально.
Так,
Все, будете,
Я почув.
знімаємо, знімаємо.
пане Богдане, будете останнім. Е, друге питання. Знову Сиротка доповідає про надання дозволу на внесення змін до детального плану території для будівництва і обслуговування вітрової електростанції за межами населеного пункту Смер... О, ні, ні, я те саме читаю.
Це те саме.
Про розгляд детального плану території вулиці Львівській, селі Великий Доричів, Львівської області.
Ні, ні,
Ні, ні.
Ні, ви
ще одне ви добре читали, просто там
Те ж
дивіться, перше, друге
є два кадастрових
питання.
питання
номери.
То ж саме.
однакові.
Так, друге, давайте, доповідайте, Андрій.
Це дві ділянки в Смерехові, і по тій ділянці так само. Вони почали робити вже так якби проект, і їм треба для уточнення, ну, для будівництва поміняти дещо в своїй ділянці, без зміни параметрів. Відповідно, їм для того треба зробити внесення змін в детальний план.
Чи є питання?
Питань нема.
Ставлю на голосування. Е, Кушпіт, Гнатко, Куть,
За.
За.
Потерейко, Максимів за, Даниляк.
За.
Рішення прийнято, проходимо далі. Третє питання порядку денного. Про е, розгляд детального плану території по вулиці Львівській, Великій, в селі Великий Дорошів в, е, в межах населеного пункту. Про розгляд детального плану території. Прошу, що це за детальний план?
Ех, це стадіон.
Що ви не розшифровуєте, так?
Стадіон в Дорошеві, я навіть на сесії по тому питанню наголошував.
Ну, то чого тут не написано стадіон?
Так, а в назві проекту нема слова стадіон. Це я говорю, щоб ви зрозуміли, проект називається так, як тут написано. Чим там проблема? На громадське слухання прийшло сім осіб, двоє з яких були представники інвестора, із семи присутніх осіб п'ять голосів проголосувало за затвердження. З п'яти людей, які проголосували за, фактично мешканцями села було троє. Двоє мешканців села утрималися. І разом з тим за період розгляду сумарно прийшло сорок дев'ять заяв від мешканців села, які не хочуть, щоб цей стадіон перетворювали в розважальний комплекс, які хочуть, щоб він лишився стадіоном і щоб він був як спортивний об'єкт. Тому я підготував на сесію рішення, в якому вказано відхилити від затвердження той проект і припинити дію угоди з його, пов'язаного з його розробкою, залишити стадіон в комунальній власності.
Питання є? Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу проголосувати. Е, Кушпіт, е, Гнатко, Куть,
За.
За.
Потерейко, Максимів за, Даниляк.
За.
Переходимо до іншого питання порядку денного. Прошу, пане Андрію, як тут воно звучить? Про надання дозволу на розробку проекту внесення змін до детального плану території ес ем те Куликів з метою визначення меж та параметрів земельної ділянки для розміщення об'єктів інженерної інфраструктури, розміщення автостоянки по вулиці Шевченка, сімдесят три в межах промислової зони Д П Ен Джі Метал Україна, який є основним наповнювачем нашого бюджету.
Далі про по вулиці Шевченка. Отже, ми цей детальний план, та, оцей детальний план, то вже, та якби давали дозвіл, вже як я працював, так само погоджували вже, як я працював.
Добре.
Зараз у них з'явилася можливість і бажання розширити своє виробництво, і от в межах того детального плану вони хочуть пропрацювати варіант свого розширення і пройти з ним процедуру погодження селищної ради. Тому я підготував дозвільне рішення на внесення змін, відповідно, для того, щоб оцінити, наскільки воно буде вигідне селищній раді.
Питання є?
Голосуємо. Хто за те, щоб підтримати? Ну як, голосуємо. Ку- Кушпіт.
За.
Гнатко.
За.
Куть.
За.
Петрейко.
За.
Максимів за. Даниляк.
За.
Так, наступне питання. Е, Про надання дозволу на розробку проекту внесення змін до детального плану території для обслуговування жилих будівель та споруд селища Куликів, вулиця Шевченка, вісімдесят, Радик М Б. Прошу, пане Андрій.
Ну, якщо не знаєте, це територія колишньої взуттєвої фабрики. Е, Нарешті дійшов час розподілу тої території між тими, хто зараз є, е, хто ведуть діяльність на тій території. Відповідно, розподіл тої ділянки можна зробити тільки на основі містобудівної документації. Тому звернулися із заявою про надання дозволу про внесення змін до того детального, який розроблявся раніше. Відповідно, я підготував дозвільне рішення.
Чи є питання? Не ставлю на голосування. Кушпіт.
За.
Гнатко.
За.
Куть.
За.
Петрейко.
За.
Максимів за. Даниляк.
За.
Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку детального плану території в районі, в районі вулиці Молодіжна з метою будівництва об'єктів транспортної інфраструктури в селі Перемиті Куликівської селищної ради. Е, Там є генпланом передбачені території для розміщення всяких об'єктів, які пов'язані для обслуговування транспорту по тій трасі. Але для того, щоб люди могли набути право, ну, дозвіл на початок будівельних робіт, їм всім потрібен е, містобудівні умови, на основі яких вони можуть будуватися. І от для визначення тих містобудівних умов і обмежень по забудові землі треба розробити детальний план. Відповідно, він буде розроблятися, там попаде декілька ділянок, там будуть різні С Т О, мойки, і це буде передбачено проектом і буде представлено на громадське обговорення.
Питання є до пана Андрія? Немає. Голосуємо. Кушпіт.
За.
Гнатко.
За.
Куть.
За.
Трейко. Максимів за. Даниляк. Наступне. Сьоме питання.
Все, дякую.
Всього добре, дякую.
Зараз я.
Прошу, прошу, Наталія.
Е, дивіться, ця земельна ділянка е, розташована село Великі Дороші. Е, для
Яка земельна ділянка? Про за- ви оголосіть затвердження технічної документації.
про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль дев'ятсот двадцять шість гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Дороші по вулиці Лисенка, сімнадцять, Пушкар.
Ну. Франція, Ф- Франца пише, потім скаже, вона ж зараз.
Добре, добре, питань нема. Е, На даній земельній ділянці розташований житловий будинок, що є власністю заявника.
Ясно. Питання є?
Та нема.
Голосуємо. Е, Кушпіт.
За.
Гнатко. Куть.
За.
Потерейко. Максимів за. Даниляк.
За.
Наступне питання.
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості із зазначеними площами проекту рішення для ведення товарного ес ге виробництва на території селищної ради. Громадянин Загін. Це земельна частка пай.
То є, то є Дружів?
Е, Це є громадянин е, тер- е, нашої селищної ради, але ми тут не вказуємо його адресу проживання.
Добре.
То паї.
Це земельна частка паю.
Добре. Питання є? Голосуємо. Е, Кушпіт.
За.
Гнатко.
За.
Куть.
За.
Потерейко.
За.
Максимів за. Даниляк.
За.
Наступне питання. Рішення прийнято.
Е, Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості е, площі нуль кома двадцять п'ять два нуль для ведення товарного ес ге виробництва на території Куликівської селищної ради Краковецькій. Це земельна частка паю на затвердження та передачу власності.
Е, тут немає аналогічних потім питань.
Е, Є аналогічне включно по тринадцяте.
Яка думка секретаря ради? Будемо голосувати?
Ви можете голосувати?
А?
Можете голосувати?
Значить, хто за те, щоб проголосувати? Скільки це питань?
Е, Так, це є з питаннями Краковецькій, та з дев'ятого по тринадцяте.
Е, яка думка членів комісії?
За.
За. Голосуємо. Хто за те, щоб е, проголосувати е, ано- сім аналогічних питань?
Ну,
Б, прошу голосу, е, голосувати. Так, Кушпіт, е, Гнатко,
За.
За.
Куть, Петрейко,
За.
За.
Максимів за, Даниляк.
За.
Вирішили. Наступне.
Е, чотирнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості умовно кадастрових гектарів для ведення товарного ес ге виробництва території селищної ради Половій.
О. Я, я, на комісії, на комісії не було.
Це земельна частка пай, людина має сертифікат, дозвільне рішення на формування цієї земельної ділянки.
Питання є?
Питання.
Е, голосуємо. Кушпіт, Гнатко, Куть,
За.
За.
Терейко, Максимів за, Даниляк.
За.
Наступне.
Е, Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості е, в умовно-кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території селищної ради Половій. Це також земельна частка пай, е, рішення дозвільного характеру для формування цієї земельної ділянки.
Питання є? Хто за те, щоб підтримати, хто голосуємо, підтримати чи не підтримати проект рішення? Кушпіт, Гнатко, Куть,
За.
За.
Терейко, Максимів, за, Даниляк.
За.
Я не буду говорити всі, всі фрази, що там, хто за те, що якщо голосуємо, то значить, що ми підтримуємо проект рішення. А далі відповідно запише. Так. Прошу далі.
Е, шістнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості із зазначеною площею проекту рішень для е, ведення товарного виробництва на території Куликівської селищної ради у спільну сумісну власність Зелінській та Хом'яку. Це також земельна частка пай.
Питання є? Нема. Кушпіт, Гнатко, Куть,
За.
За.
Потерейко, Максимів за, Даниляк.
За.
Прошу далі.
Про реєстрацію речового права комунальної форми власності на земельну ділянку площею один кома тридцять вісім сімдесят три гектара для іншого сільськогосподарського призначення села Зверків. Е, Ця земельна ділянка є, е, є декілька, на цій земельній є декілька об'єктів нерухомих будівель. Е, Для цього, щоб зробити розподіл між тими співвласниками будівель, нам потрібно зареєструвати речове право комунальної власності на цю земельну ділянку.
Питання є? Голосуємо. Кушпіт, Гнатко,
За.
За.
Куть, Потерейко,
За.
За.
Максимів за, Даниляк.
За.
Е, Рішення прийнято позитивне. Прошу далі.
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для іншого сільськогосподарського призначення площею нуль кома один шістдесят гектара в селі Великі Дорожі по вулиці Лисенка, один, Чорнуха Ірині та передачу її е, в оренду. Там є об'єкт нерухомої будівлі, що є її власністю. Ми е, затверджуємо технічну документацію та передаємо цю ділянку в оренду.
Питання є? Нема. Голосуємо. Кушпіт, Гнатко,
За.
За.
Куть, Потерейко, Максимів за, Даниляк.
За.
За.
Наступне питання. Рішення прийнято позитивне.
Е, Про внесення змін до рішення сесії Куликівської селищної ро- е, ради номер сорок один від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме в частині адреса була допущена помилка в адресі. Внести зміни в це рішення.
Питання є? Голосуємо. Кушпіт, Гнатко, Куть,
За. За.
За.
Потерейко, Максимів за, Даниляк.
За.
Рішення прийнято. Коли там вже той тепер буде крутитися, не знаю.
Щось там земля.
Що то вентилятор знайти?
Ну,
Так.
ну давайте.
Так.
Далі.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею один гектар з метою встановлення земельного сервітуту для забезпечення права проїзду на транспортному засобі на, по наявному шляху, яка розташована е, в населених пунктах села Перемивки та села Смереків, ТЗО Вітрова електросистема. Е, Ця земельна ділянка є поль- е, польова, але вони просять, щоб ми е, надали їм право сервітуту, тобто це реєструється такий договір права сервітуту, будуть платити нам е, орендну плату за цю земельну ділянку.
З, з, питання є? Немає. Голосуємо. Кушпіт, Гнатко,
За.
За.
Куть, Потерейко, Максимів за, Даниляк.
За.
За.
Наступне.
Е, так, про передачу в суборенду земельну ділянку площі чотири сотих для будівництва обслуговування будівель торгівлі, яка розташована за адресою село Великі Дороші по вулиці Львівській, сто сорок один, без зміни її цільового призначення громадянину Утюг. Тобто ця земельна ділянка перебуває в оренді, якої термін діючий, але цей орендар виявив бажання передати в суборенду іншому користувачеві. Тобто селищна рада, як являється власником земельної ділянки, має дати незаперечення, але всі умови договору оренди залишаються незмінними, тільки є заміна сторони орендаря.
Питання є? Голосуємо. Кушпіт, Гнатко, Куть,
За. За.
За.
Потерейко, Максимів за, Даниляк.
За.
Прошу далі.
Е, Номер двадцять два. Про передачу в оренду земельної ділянки на строк для, м, до дня державної реєстрації права власності на земельну ділянку, але не довше, ніж на десять років, земельну ділянку, не витребувану земельну частку пай е, площі нуль кома тридцять дев'ять дев'яносто шість га на території Куликівської селищної ради фермерського господарства Кушпіта Бориса Олексійовича.
Скільки таких питань?
дев'яносто три. дев'яносто два, верніше.
дев'яносто два. Які, чи є питання до Наталі потім по тих питаннях всіх? Немає.
Немає.
Е, які будуть пропозиції секретаря ради?
Якщо сказати такі, от зараз секретаря голосує.
Кожне, кожне індивідуально.
Значить, ну що, давайте, давайте індивідуально.
Бодя, що попав?
А, чекай, чекай, ну то є одна пропозиція, а інші
Я Америка.
Добре, е, інші пропозиції будуть пакетом одним і все.
пропозиції будуть?
На сесію будемо.
Та пакетом все однаково, площі інші.
Заперечень нема?
Та немає, якщо Немає.
Значить, скільки там? Скільки?
Голосується
дев'яносто сім.
дев'яносто два питання.
земельними ділянками.
А?
дев'яносто два питання.
дев'яносто два питання. Ну що, дев'яносто два рази ми <laughs> піднесли руки.
До сто тринадцять.
Шановні колеги, давайте голосуємо. Хто за те, щоб, під, щоб прийняти проект рішення як позитивні і рекомендувати сесії їх прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Кушпіт.
За.
Митко.
Да.
Куць.
За.
Петрейко. Максимів за, Даниляк.
За.
Так, наступне питання. Номер.
З голосу, так?
З голосу там ще є.
Так.
Вже все, добре поділися. Так?
З голосу, так.
Угу.
Позитивно. Де ви всі так? Ви казали, що наша комісія найгірше працює, Світлана Федорівна.
Та я так не казала, я казала, що найгірше.
Я не понял. Що?
Е, так.
Члени збираються.
Так які
Вона мало має членів.
О, одинадцять є, а шість членів не збирає.
члени? Які члени? Ви порівняєте з там тими іншими членами, розумієте?
Треба вису...
За то всіх ті.
Я вам скажу, треба висувати членів і з висунутими
Такі самі, самі, самі
На
членами.
постійно надійні комісії.
наших членах кулики всі тримаються, земля, розумієте?
Я думаю, що, я думаю, що шестеро чоловік самих таких.
Ну, таких я би казав, але не хочу, бо то се нагнівав.
Ну я.
Богдане, перестань.
Давай, далі.
Не, не тому настрої.
Давайте,
Я пакетом пакет тебе хватить.
Я ще тішу на сесію не піде, я ще тішу.
доповідайте, доповідайте, будь
Не підеш?
Не йдеш?
ласка.
Так, е,
Ну,
Я почую, що я не підтримую тут.
так, е, шановні депутати, з голосу, так, про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва
Файно роздаємо. Я на оренду ходив.
Не буде.
орієнтовною площею нуль кома сорок гектара в селищ, е, селі Смереків Бульби С М.
В оренду роздаю. Я сьогодні був больний, нечесно.
Тобто земельні, е, тобто громадянинка виявила бажання сформувати цю земельну ділянку і отримати під городництво оренду.
До півтора півдашки. Півхати.
Яка думка місцевих депутатів?
Я далеко.
Немає з того смереку нікого.
Не за... А, то що, Смереків?
Са-
Віднів?
Віднів?
Смереків.
Що, що там? А, то він?
Які Смереки?
Чекайте, якого, якого питання пішло?
Тут написано Віднів перше питання з голосу.
На що вам смереки?
Що то є смереки?
Читали смереки?
А, ні, ні, ага, два питання.
Я щось пропустив.
Ні, просто в мене тут щось сказала.
Та то вона...
Ви читали смереки, то я кажу.
Вона читала Смереків, я читаю Віднів, я питаю, чи віднівських депутатів.
А, то там і таке. Ну там е, в неї просто старий не, непонятний той.
Поділ земельної ділянки Віднів двадцять два, двадцять вісімдесят чотири шістдесят шість.
Потім вже смі... посміялися. Е, Добре, дивіться, по, е, добре, доповідаю по цьому питанню. Дивіться, земельна ділянка є сформована, перебувала в оренді. Термін дії договору закінчився. Людина, яка мала в оренді, виїхала за кордон. Тобто, я так розумію, що вона не виявляє бажання, тобто вона мала за місяць часу повідомити про те, що має намір продовжити цей е, договір оренди.
То ти по відному?
Я то по Віднові, тих тре- орієнтовної пло- е, там є площа е, майже три гектари, це є Крупник Геннадій.
Добре.
Тобто й- ми е, з керівництвом вирішили таке питання, що цю ділянку поділити.
Без його згоди чи як?
А для чого його згода, як термін дії договору закінчиться, і він не повідомить про нас, про те, що він має намір продовжити цей договір.
Ага.
Я як не був згадав, ви б зблудили, розумієте?
М, так.
Питання є?
Вона пішла, питань нема.
Питань нема.
Вона пішла.
А де він то, а де він то має ту ділянку?
Нема.
А куди?
Голос,
Віднові.
Відео.
голос, голосуємо.
На що поділимо її?
Віднові.
Голе, голосуємо, голосуємо.
Е, Ця ділянка, що де його будівля, ми йому залишимо. Ну, будемо дивитися конфігурацію, яка саме ділянка, а частину ділянку, можливо, виставимо на земельні торги. Там є три гектари.
Можливо, добре. Голосуємо. Максимів за, Петрейко, Куть, Гнатко,
За.
За.
Кушпіт.
За.
Даниляк, як не крути, останній, так.
За. Та нічого.
Все нормально. Прийняте рішення. Наступне питання.
Про припинення права постійного користування землею Жовківському хлібокомбінату Жовківської райспоживспілки, Куликівська пекарня площею нуль тридцять п'ять, в селищі Куликів по вулиці Шевченка, вісімдесят А.
Завтра добре? Двох. Я за добу скажу. Слава.
Дивіться, ця земельна ділянка, м, цей об'єкт, вони мали акт постійного користування, оскільки, е, оскільки ми вже винесли рішення ї- їм на оренду, їм на оренду, і для цього...
Ну, власне, що ми вже вирішили. А як ми могли зробити, ре, винести там те рішення без цього?
Е, так, тепер ми мусимо зняти з постійного користування, без їхньої згоди ми цього не могли зробити, вони...
То ви блуд зробили, я знаю, ну.
Ошибку.
Так, так, і вони написали заяву добро, за добровільною згодою двох сторін, знімаємо з акту
Добре.
От якісь причини
постійного користування.
Ну, може, милуємо е, землевпорядника, вона може, теж має право на помилку.
пішла.
Питання є?
Нема.
Голосуємо. Е, Максимів за, Петрейко, е, Куть,
За.
За.
Гнатко, Кушпіт,
За.
За.
Даниляк.
За.
Наступне питання про надання до...
Е, е, про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва орієнтовною площею сорок соток в селі Смереків Бульби, е, Бульби С М.
Да.
Добре.
За.
Е, є питання?
Писати закони на півроку.
Шановні друзі, голосуємо. Хто, е, прошу, Максимів за, Петрейко, Куть,
За.
За.
Гнатко, Кушпіт,
За.
За.
Даниляк.
За.
Рішення прийнято. То є внук Слави, так?
Ні, це дочка Слави.
Донька, донька, донька.
Дочка.
Дочка Слави. Знаєте, якої Слави? Не будемо уточняти.
Ну я ж не буду, я ж не буду на
Всі знають, вона, вона всіх повідомила.
То є Слава, та ти що?
Вона всіх повідомила.
Знаєте, що зараз? Ви що летите?
Та не чуєте, що то горить?
Що, співати будемо, що?
Ще не вмерла Україна.
Що?
Що, шановне товариство?
Та ні, ну що, ми заспіваємо на сесії. Понеділок сесія, так?
Так, в понеділок на четверту.
Все, дякую, шановні колеги, за участь
Ой.
Та на яку годину сесія?
у комісії.
На четверту.
Чуєте, Наталя, Світлана збирає людей на сесію.